Слава Україні! У додатку «Резерв+ з'явиться онлайн-рекрутинг. На Хмельниччині поліцейські викрили торговця боєприпасами зі Старокостянтинова. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Єврокомісія анонсувала першу виплату з надприбутків від користуванням замороженими активами Росії на території ЄС в липні 2024 року. У цьому році всі отримані з росактивів кошти ЄС скерує в механізм Ukraine Facility – чотирирічної програми надання Україні економічної допомоги. Йдеться про 2,5-3 мільярди євро. Звідти, як уже повідомляла Рада ЄС, 90% коштів підуть на Європейський фонд миру для постачання Україні зброї. Решта 10% у бюджет ЄС на потреби відновлення. У додатку «Резерв+ з'явиться онлайн-рекрутинг. Через додаток можна буде переглянути вакансії у силах оборони та подати заявку. За словами заступниці міністра оборони Катерини Чорногоренко, за 4 дні облікові дані оновили 700 тисяч українців. У ТЦК на це пішло кілька місяців. Саме за таким принципом ми хочемо запустити онлайн-рекрутинг, щоб можна було дуже швидко здійснити пошук вакансій і захищати свою державу там, де ти найбільше потрібен, пояснила вона. У Хмельницькому на підтримку Збройних сил України виділили ще понад 85 мільйонів гривень. Хмельницька міська рада додатково виділила понад 85 мільйонів гривень на допомогу силам оборони та підтримку військовослужбовців. Таке рішення ухвалили депутати міськради на засіданні сесії 22 травня. Завдяки перевиконанню у березні-квітні дохідної частини міського бюджету ми маємо змогу внести зміни у кілька наших програм і виділити 85,8 мільйона гривень на найпріоритетніші сьогодні напрямки – це підтримку сил оборони і допомогу родинам військових, сказав перед голосуванням міський голова Олександр Симчишин. Депутати одноголосно підтримали надання 65 мільйонів гривень субвенцій військовим частинам, зокрема близько 31 мільйона на закупівлю дронів, квадрокоптерів, засобів РЕБ. На виплату матеріальної допомоги родинам загиблих захисників і пораненим для реабілітації додали 15 мільйонів. Ще майже 5,5 мільйонів з місцевого бюджету витратять на заходи територіальної оборони і безпеки та 1 мільйон на фінансування діяльності комунальної установи «Ветеранський простір». Також під час сесії проголосували за виділення понад 34 мільйонів на ремонт укриттів у школах, медичних закладах та житлових будинках і 3,2 мільйони на заміну вікон у багатоповерхівках, які зазнали пошкоджень від ворожих атак.
На Хмельниччині поліцейські викрили торговця боєприпасами зі Старокостянтинова. Як повідомляють в секторі комунікації Головного управління Нацполіції області, правоохоронці встановили, що 44-річний чоловік, маючи на меті отримання прибутку, незаконно збув 500 патронів різного калібру, декілька гранат та запалів до них. За скоєне чоловікові може загрожувати до 7 років ув'язнення. Слідство триває. Наразі оперативники працюють над встановленням походження боєприпасів, якими торгував зловмисник, додають у поліції. У Хмельницькому та області зафіксовано спалах вітряної віспи. Наразі зареєстровано вже 2213 випадків, з яких 603 саме в місті. Цей показник перевищив кількість захворілих за весь 23 рік. Симптоми вітряної віспи – це висипка у вигляді пухирців, що зудять. Таких пухирців у хворої людини може бути до 500. Також лихоманка, підвищення температури тіла до 38 градусів і вище. Головний біль, відчуття втоми. Зазвичай симптоми захворювання тривають близько тижня і завершуються одужанням та формуванням пожиттєвого імунітету. Проте в окремих випадках можливі ускладнення. Єдиним специфічним методом профілактики є вакцинація. Лікарі радять слідкувати за здоров'ям своїх дітей і при появі перших симптомів звертатися до медзакладів. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.